Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на практичній роботі онлайн. Уважно слухайте пояснення і виконуйте необхідні дії. А зараз відкриваємо зошит і записуємо. Практична робота номер шість. Тема «Окомірна зйомка на місцевості. Складання плану місцевості». Для роботи нам знадобляться планшет, компас, лінійка, олівець, гумка, рулетка, канцелярська кнопка, аркуш для обчислень. Окомірне знімання місцевості – це найпростіша зйомка місцевості, під час якої відстані визначають приблизно, на око. Її проводять з однієї точки, тоді ця зйомка називається полярна, або рухаючись вибраним маршрутом – маршрутна зйомка. Полярна зйомка місцевості – це зйомка, коли спостерігач постійно перебуває в одній точці, яку називають полюсом. Для роботи нам ще знадобиться планшет. Але це не той планшет, який ви уявили. Це лист фанери або аркуш картону із закріпленим на ньому компасом і папером для креслення. Переходимо до виконання роботи. Сьогоднішня робота буде проходити на подвір'ї вашого будинку. Тож ознайомтесь з алгоритмом дій, одягніться тепло і вирушаємо складати план. До свого планшета прикріпіть аркуш паперу. У верхньому або нижньому кутку планшета прикріпіть компас. Якщо компаса немає, встановіть програму «Компас онлайн» на вашому мобільному пристрої. Для роботи додатку налаштуйте компас, виконавши рух вісімкою. На папері проведіть лінію у вигляді стрілки північ-південь. Її напрямок має збігатися з напрямком на компасі. Зорієнтуйте планшет. Тримайте телефон або компас горизонтально землі. Відпустіть стрілку компаса. Дайте їй заспокоїтися. Повертайте планшет навколо осі, підводячи північний синій кінчик стрілки до цифри нуль. На аркуші паперу оберіть точку для позначення свого розташування, спостереження. Один кінець лінійки прикладіть до цієї точки, а інший спрямуйте на об'єкт, який слід зазначити на плані.
За допомогою лінійки олівцем проведіть лінію, після чого виміряйте відстань до об'єкта рулеткою або кроками. Кількість кроків потім помножите на довжину одного крока. І зазначте цю відстань на аркуші у метрах або сантиметрах. Повторіть цю дію з усіма лініями до обраних об'єктів. Зазначте ці об'єкти. Будівля це, огорожа, доріжка, дерево, сад тощо. Ми здійснили окомірну зйомку. А зараз повертаємося у затишну оселю і будемо складати план. Оберіть масштаб. Залежно від розмірів вашого подвір'я, він може бути різний. Наприклад, в одному сантиметрі десять метрів чи в одному сантиметрі двадцять метрів, а може лише в одному сантиметрі один метр. Зобразіть периметр вашого подвір'я. Трикутник, квадрат, прямокутник чи може коло. Об'єкти позначте умовними знаками, загальноприйнятими. Ми отримали план вашого подвір'я. Ви стали трішечки картографом. І наостанок, дайте зворотній зв'язок. Продовжте речення. Було цікаво. Тепер я можу. Мені знадобиться у житті. Бажаю вам успіхів і гарних результатів!